Всім hello! Сьогоднішнє моє відео дуже цікаве, тому що воно буде корисним для тих, у кого є котики, а саме, чому мати кота – це велика відповідальність, або для тих, хто тільки планує взяти котика з притулку. Я думаю, це очевидно, чому це велика відповідальність, але все ж таки я хочу підняти цю тему. Коли, до прикладу, ви прокидаєтесь рано вранці і вас розбудив ваш котик, то ви першою справою йдете його, що? Правильно, годувати. Далі у нас по пунктику це зміна та миття лотків. Це справа не на 5 хвилин. Ще хочу уточнити такий момент, що треба необхідно відвідувати ветеринара раз в рік. Але якщо у вас типу домашній кіт, ви нікуди його влітку не вивозите на вулицю або на природу, в село, то я не думаю, це обов'язково робити, але краще порадьтеся зі своїм ветеринаром. А на моєму досвіді я обов'язково цю щеплення роблю для свого кота, тому що я його влітку вивожу на дачу, він там може тиждень гуляти, тобто де заманеться йому, він повертається, тому що він кастрований, і я не боюся, що він кудись дінеться. От, це теж важливий пункт. І, до речі, щоб його каструвати, щоб зробити там перед цим треба УЗІ зробити серце, наче. Але це для тих, у кого породісті ці коти, для непородістих це не обов'язково. От, то це не малі кошти, я вам скажу. Це ще затрати великі. Обирати якісний вологий корм і сухий. І я його ще додатково дресирую, я купляю спеціальні вкусняшки, вони не дешеві, але зате я впевнена, що з моїм котом все буде хорошо і ніяких проблем зі здоров'ям в нього не буде. Коштує оцей весь арсенал, що я вам тільки що наговорила, немалих грошей, тому що мати тварину, ще собака, собака ще дорожче, тому що там грумінг і так далі. Це дуже великі затрати. Тому, хто планує взяти кота, готуйтеся до цього. Хоч кіт більшу частину свого життя, свого дня спить, але гратися з ним все одно потрібно, тому що ви приділяєте увагу коту, він знає, що він не покинутий. У всіх котів, я знаю, різний характер, але мій дуже ігривий, не знаю, як це, грайливий кіт, і з ним обов'язково кожен день треба гратися. Це я можу робити зранку перед коледжем або ввечері, коли він годин до 10 він спить. Тобто там з 6 до 10 він спить, а потім починає бігати. І хоча б 10 хвилин я з ним обов'язково маю погратися, щоб він вночі нічим не шарудів. І ось ми дійшли до цього моменту, коли Мені лінь з ним погратися, і він вночі, в нього енергія залишилася, він починає шарудіти, він починає якийсь пакет знаходити, він починає лазити по столам, шукати їсти, він починає мявкати, тому що в нього енергія пре. І обов'язково я з ним маю погратися. Можливо, в мене кіт такий, тому що це мій перший кіт, в мене до цього ніколи не було котів. Нагадаю, у мене коту 2 роки вже. Влітку було в серпні, як ми його взяли. До речі, така предісторія, як ми його взяли. Розповім трохи такий моментик з власної справи. Да. Як ми його взяли? Ми їхали зранку в серпні на базар закупляти якісь продуктики. І біля цього базару у нас стояли бабушки якісь і в корзиночці у них були котики. Ну, ми такі думаю, ну підійдемо. Кота ми не хотіли брати. В итоге підійшли до одної жіночки, в якій кошику залишався тільки один кот. Це наш Фелікс. Я його, кстати, зараз покажу. Ну, він спить. Не знаю, подивимось. Ось. Залишався тільки один кот. Перед цим вона казала, забрали чорного кота. Маленького теж, його братика. Да. Так, і все, я почала умилятися. Думаю, який миленький котик, вона мені ще дала його в руки потримати. Думаю, боже, боже, мій мій, і в итоге я його почала брати, і вона телепортувалась. У нас поряд вокзал виходить, ЖД вокзал залізничний. І все, і вона ушла. Типу каже, ви берете? Ми кажемо, типу, да, все. А, і це безоплатно. Вона не хотіла брати ніяких коштів. Єдине, що ми в неї спитали, це тільки чим його кормити. І все. Тобто, коли він народився, які в нього батьки, ще щось там. Не додумалась питати, понімаєте? І я не знаю, коли в мого кота день народження. No comment. Якщо у вас буде така вже теж ситуація, то я вам раджу запитати деякі із цих моментів, тому що я точно не знаю, коли у мого кота день народження. І я його вітаю тільки коли ми його, ну, взяли. Але до цього в нього вік був 2 місяці, десь 2, може 1,5 місяці. Тобто він був маленьким таким котенком. Вот. Тому такі моменти я вам раджу питати. Якщо ви не купляєте, не якийсь він породістий у вас, ви не заводчиків купляєте, то це по-любому ви будете знати, але саме в такій ситуації, коли спонтанно десь ось так взяла. От і так в мене з'явився Фелікс.
Зараз я вам його покажу. Він зараз дуже недовольний, що я його взяла, він кусається. От, це мій Фелікс. Дуже гарна в нього шерсть, у нього бабушка британка. А, і ще вона сказала, що у нього бабушка британка. Все. Це все, що я знаю. От, мій Фелікс такий зеленоглазий, зеленооковий. Не знаю, як це по-українськи. Ось, шерсть дуже гарна, мені подобається. І, до речі, я хотіла його зводити на грумінг котів, щоб йому зробили типу таку шерсть пухку, знаєте, помили. Хоча він дуже не переварює людей, не любить митися, але я не знаю. От, це таке в планах. Просто мысли вслух. Тому такий в мене котик. Да, він недовольний. Все, я його відпускаю. Отже, давайте так підсумуємо цей весь арсенал, спектр, не знаю, називайте як хочете, цієї теми. Те, що завести кота — це лише ваша відповідальність, ваше терпіння, але скоріше це відповідальність, тому що ви несете за це, ну, життя, можна сказати, життя. Він проживає своє життя, і ви маєте бути відповідальними. Все, що я вам можу сказати на цей раз. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па!